Доброго липневого ранку, Кучерявий сад, Оля Кучерява. Ролик про обробку троянд хімічними та біологічними препаратами, мій досвід. Не хотіла і навіть боялась зачіпати цю тему, зараз поясню чому, але мене настільки щиро попросили про це, ну відмовити ніяк, ніяк. Чому не хотіла? Бо кожен наш сад настільки індивідуальний, що давати якісь загальні рекомендації, які в когось можуть не спрацювати, бо клімат інший. До прикладу, в спекотному і сухому місці, регіоні поширені свої шкідники та болячки, такі як трипси, павутинні кліщі. У нашому львівському не проблема з трипсами і з кліщами. В моєму саду кліщів я не бачила павутинних, а от проблема з грибковими захворюваннями. Тому це як лікувати людей. До кожного і саду, і людини свій підхід, і лікування має бути прицільним. Не всі препарати є універсальні, є одні діють на одні хвороби, інші на інші, і не можна отак, чим попало, всім підряд оприскувати наші рослинки. В них тоді зовсім пропаде природний імунітет. А от профілактика, вона більш універсальна. Про неї поговоримо, про такі базові обробки для будь-якого саду, як правило, вони навесні та восени під зиму. Розкажу, які шкідники і хвороби є в моєму саду і, відповідно, моя індивідуальна схема обробок. Може, комусь знадобиться. І ще попереду страшна спека. Що буду робити в садочку я? Поїхали. Рання весна, трояндочки та їхні бруньки ще сплять, а ми їх вже турбуємо. Є два схожі препарати 30Б та 30Д. Ось препарат 30Б. Він на основі мінеральних олій, створює плівочку, котра руйнується через 5 днів, тому навесні рекомендують саме 30Б, аби воно не зашкодило потім прокидатися і проростати брунькам. Хоча навряд чи ця плівочка настільки повпливає. Ми бачимо, це інсектоакарицид, інсекто проти комах, акарицид проти кліщів викорінюючої дії. На відміну від 30Б, 30Д препарат є на основі рослинних олій.
Та плівочка, яку вона створює, руйнується через 5-14 днів, довше тримається. Тому 30D можна восени використовувати, а також впродовж року як прилипач, правда, трошки в іншій концентрації. І маємо біошок. Це препарат на основі міді, є його аналог Медян Екстра, або цей, або Медян Екстра. Я використовую біошок. Відповідно, він проти грибкових захворювань, 30Б від зимуючих стадій кліщів та комах. Надзвичайно важлива обробка, пропускати не можна ніяким чином. Є аналоги 30Б чистий стовбур зеленого кольору та аналог 30D чистий стовбур синього кольору. Більшість троянд не вкриваю, тому в мене з цим без проблем. Якщо ж троянди вкриті, то два варіанти. Небагато кущів розкрили, поприскали і закрили. Якщо ж багато, то при відкритті робимо цю обробку, але до розпускання бруньок. Наступна класична обробка – це Скор Хорус Енжіо. Тоді, коли вже є листочки, бо препарати системної дії всмоктуються лише через листя. Без листків це змарнування препарату. Я ж роблю чуть по-іншому. У мене в саду є троянди з несправжньою борошнистою росою. І на них дуже добре діє професійний препарат Кустодія. Він ж діє на борошнисту росу, на всі види плямистості. Тому замість скору і хорусу беру її, отак відразу проти всього по-дорослому. Та препарат Енжіо від комах. Одна з діючих речовин в Енжіо та сама, що в препараті Актара. Це теж важливо пам'ятати. До цієї всієї бовтанки в кінці аж додаю прилипач. Він може бути різний, але цього року я купила прилипач Геккон. Напишу під відео де. Він набагато мені кращий по ефекту, я бачу, ніж ось такі. Ну, ліпосам класичний, а тепер вже нове зробили прилипач з амінокислотами. Амінокислоти в нас є в таких важливих препаратах, як мегафол, антистресовий препарат, тому вони не зашкодять. Отака друга обробка. Коли я її роблю? Трошки пізніше, ніж загалом рекомендують. Тоді, коли на троянди починає нападати попелиця масово, це десь середина травня, в нашому регіоні. І тоді ж працює розанний пильщик, він в квітконіжку, там, де зав'язується пуп'янок, встромлює свій хоботок, туди відкладає яйця, і личинка, коли буде розвиватися, воно знищить пуп'янок. Пуп'янок відсихає і відвалюється. Я думаю, що ми всі спостерігали в своєму саду десь колись таке явище. Так ось, аби не втратити кількість квітів, кількість пуп'янків і, відповідно, якість квітування, то ця обробка, хоча це хімпрепарати, вона незамінна. Біопрепаратами ми цього не зробимо. Всі препарати акропетальної дії, тобто діюча речовина рухається догори. Ні корінь, ні мікоризу, ні ґрунт, ні мікрофлору ґрунту вони не зачіпають, якщо ми так дуже рясно не покропимо. Щодо мікрофлори ґрунту і біопрепаратів. Знову ж таки, весна. Для стартування пагонів роблю підживлення під корінь. Перше підживлення у мене під корінь. Є окреме відео про підживлення троянд першорічок, не першорічок. Прошу подивитись, якщо цікаво, бо не хочу повторюватись. Але оскільки я вже щось ллю під корінь, то до цього розчину добрив обов'язково додаю триходерму. Це гриб дуже агресивний, котрий бореться з нашими шкідливими грибками. Купую кілограмову упаковку на фірмі «Ензим», але є менші розфасування, їх можна придбати в різних супермаркетах, Епіцентр, Нова лінія. Це такий порошочок. Я беру одну чайну ложку з таким горбиком на величезне відро 15-літрове. У мене таких відер будівельних дуже багато, бо в нас не завершене будівництво, і коли завершиться, невідомо. Чим порошок добрий, бо зберігання набагато краще, ніж у суспензії, ніж в рідкому варіанті. Тому розбовтую, дуже гарно розбовтую у відрі і підливаю. Ще дуже важливо, всі біопрепарати бояться ультрафіолету від сонця. Тому такі поливи біопрепаратами або пізно ввечері, або дуже зранку, рано вранці. Оскільки троянди ввечері поливати не рекомендують влітку, бо оця сирість, відпар іде вночі на листя, і листя починає хворіти. Краще то зробити зраненька.
Триходерма піде собі в земельку, і цей грибок, крім того, що воює з різними шкідливими, він створює мікоризу. Він мікоризоутворюючий, таке дуже корисне для троянди співжиття оцього гриба триходерми та коренів троянд. Є інші препарати з цією ж триходермою, наприклад, мікориза або мікофренд від живої землі. Якщо подивитися на склад, там також є триходерма, але ще й інші мікроорганізми. Тому можна брати і мікофренд замість триходерміну, оцю мікоризу, а можна брати Органік Баланс, оздоровлювач ґрунту. Основне дивитись не на назву, а на склад. Який саме склад є в оцих всіх пакетиках. Вони взаємозамінні, що кому до вподоби. Окрім впливу ультрафіолету на біопрепарати, ми повинні пам'ятати, що вони вносяться лише в теплу землю. Точно тоді ж, коли і перше підживлення, бо добрива в холодній землі, в холоднішій, ніж плюс 12, плюс 15, не повітря, а земля такої температури. Ні добрива, ні триходерма не подіють. Коротко підсумую, провели перші обробки обов'язкові хімпрепаратами, внесли триходерму разом з добривом. Це така обов'язкова програма. А далі за ситуацією. Далі все абсолютно індивідуально. Зараз розповім про проблеми в моєму садочку та досвідом, як я з ними даю собі раду. Можливо, в когось щось є схоже і йому знадобиться, але це не є універсальні поради, можливо, у вас все інакше. Минулоріч мене дуже настрашила якась невідома хвороба троянд, коли від верхівки починають гинути пагони, жовкнуть листя, жовкнуть пагони, і отак від гори донизу, без видимих причин, вони гинуть. Бачу в соціальних мережах, у Фейсбуці, зокрема, багато людей звертаються з цією проблемою, але ніхто не може зрозуміти і з'ясувати, що це. Цікаво, що початок захворювання співпадає з квітуванням. Це відбувається лише при та після квітування. Абсолютно чисто для себе, поміркувавши, дійшла висновку, мені воно дуже схоже на моніліоз плодових кісточкових дерев. Коли забиваються судини деревини, не поступає живлення від низу до пагонів і через те вони гинуть. І почала активно шукати препарати від моніліозу.
Це мої здогадки, я ні про що не стверджую, що права, що все правильно зрозуміла, але рятуюся як можу. А сігнум працює ще й проти борошнистої роси. Все прекрасно, попереду спека, тоді, коли борошниста собі розгулюється. І коли вже прискаю сігнумом, то в той час у мене квітнуть троянди, і в цей час є напад, свіжий напад попелиці. Тому я беру препарат Тепекі, котрий безпечний для бджіл, де купую, також скажу. І ось такою сумішшю сігнум, Тепекі та прилипач обробляю свої троянди. Наразі, дякувати Богу, у мене цієї проблеми в саду немає, оцієї минулорічної. Можливо, я здогадалась вірно, правильно. Не знаю, побачимо. Згадала, до цієї компанії додавала ще Брексіл Мульті, такий набір мікроелементів. Щодо борошнистої роси та несправжньої борошнистої роси, то треба знімати окреме відео, там дуже багато є що сказати. Просто хочу поділитися таким досвідом. Є також такий ніби натуральний препарат йодофіт, котрий має воювати з борошнистою росою. Так ось, він не воює, він не впливає на борошнисту, можливо, діє профілактично, але точно не лікувально. А моспілан – це інсектицид проти комах, також безпечний для бджіл. Його можна використовувати замість Тепекі. Запитували про кліщів та боротьбу з ними. У мене кліщів в саду я не помічаю. Думаю, що в незначній кількості вони є, але не критично так, що я їх, в принципі, не помічаю. Можливо, це тому, що я воюю з борошнистою росою в деяких місцях і використовую препарати проти неї. Стараюся поменше хімії, тому беру препарати на основі сірки, Тіовіт Джет або колоїдна сірка. А ми бачимо, це фунгіцид з акарицидними властивостями. Окрім того, що вони прекрасно справляються з борошнистою росою, вони позбавляють мене й від кліщів. Ось бачимо, навіть сірка колоїдна на червоному фоні внизу написано добриво, фунгіцид, акарицид. Трошки вимащена коробочка, ну нічого. Є ще ж препарати проти комах, котрі паралельно також впливають, вбивають кліщів. Зокрема, це фітоверм, він інсектоакарицид. Бачимо інсектоакарицид. І комашок, різних попеличок, трипсів і терепири, і кліщів. Дуже подобається мені актофіт, також інсектоакарицид.
Бачимо, впливає на павутинного кліща. Я його використовую, це не про троянди, а так, до слова, обробляючи самшити від вогнівки. Прекрасно працює, прекрасно. Правда, беру 1,5 дози, тобто чуть-чуть сильніший розчин, ніж потрібно за інструкцією. Два останні бажано використовувати не під час квітування троянд, або принаймні не в день, коли літають бджілки, бо хто знає, як вони повпливають на бджілок. Хоч то природного походження біопрепарати, ну тим більше, вдень такі не застосовуються. Ще було запитання. Попереду страшна спека, троянди страждатимуть, що робити? У нас на Львівщині не є спекотний регіон. Температура максимальна влітку, 32+. Зараз прогнозують 35. Для нас це надзвичайна спека, проте для південних регіонів чи центральних температура підійметься значно більше, буде значно вищою. Для них це актуальніше питання. Чула про нову таку штуку препарат Солютин. Він використовується як прилипач, але основна його зараз дія для нас важлива. Він зменшує втрату вологи пагонами, квітами, квітка довше зберігається, витримує оцю спеку, листя не в'яне, трояндочка менше потребує вологи, бо менше, відповідно, її втрачає. Ну, в наших умовах я такого купувати не буду і цих обробок робити також не планую. А що планую? Візьму мегафол антистресовий з амінокислотами. Він допомагає і при заморозках чи приморозках, і при спеці пережити якісь такі критичні умови рослинці. Оскільки ним вже буду оприскувати, то візьму разом до компанії фітоспорин профілактично проти грибкових захворювань. Він може бути у формі пасти або ось таких окремих пакетиків, але на 10 літрів потрібно 2 пакетики. Дуже важливо пам'ятати, що не всі пакетики, не всі препарати розраховані на відро. Такі дані я собі окремо записую, щоб потім не пролетіти. <clears throat> Надумала зробити розчин, а бачу, не вистачить мені закуплених препаратів. Фітоспорин – це сінна паличка, Bacillus subtilis. Дуже гарно поб'є, якщо такі вже є, мої <clears throat> різні грибки, чорна плямистість, ту ж борошнисту росу, різне, різне, різне. Можна чергувати мегафол з фітоспорином, а через тиждень, через 10 днів, якщо є бажання, Кендал Плюс. Ну, також з фітоспорином, чому б і ні, якщо ми вже це робимо. Кендал Плюс підвищує захисні властивості самих рослин.
Ось ми бачимо таку гарну зараз компанію, побачимо. Тут висвітлюється склад Organic Balance, де також є Bacillus subtilis та інші, оця сінна паличка, фітоспорин з тим самим бацилісом субтілісом, якщо так можна сказати, ну, зі сінною паличкою. Це така група наших помічників, щоб за літо, поки тепленько, витравити всяку заразу на осінь, щоб не підчіпляли наші трояндочки ті всякі роси, борошнисті, різні плямистості. І ще один помічний препарат – ентоцит або метаризін. За нього два слова скажу. Купую також велику упаковку в порошкоподібному стані, є менші фасування. Закладаю завжди його в яму при посадці рослинки, а також десь раз в місяць роблю проколи патичком, такі луночки на глибину 20 см, і засипаю туди оцей сухий порошок. Так з різних сторін від різних троянд. Ну, десь щометр, якщо квітник подовжується, є там полосою. В теплій і вогкій землі цей гриб відразу розмножується і вбиває нам ґрунтових шкідників. І не потрібно труїти буде землю антихрущами, актарами. Щодо комах, взагалі є цікава тема, котру я лише в своєму саду буду розвивати. У мене досвіду з цього приводу нема поки що. Це тема про ентомофагів, про комах, котрі знищують інших комах. Ця тема частково подана у моєму відео, знову ж таки, щоб я два рази те саме не говорила. Чи реальний здоровий трояндовий сад без хімії? Кому цікава та тема, ну, прошу собі подивитися. Там є посилання на сторінку у Фейсбуці такої нашої прогресивної трояндарки Закарпаття Світлани Швець. І проти трипсів є свої природні вороги, і проти попелиць, ми знаємо, сонечко. Так, і проти павутинних кліщів є каліфорнійський кліщ. Там дуже багато інформації, дуже багато власного досвіду, результати показані у відео. Ось так. А нам залишилась остання обов'язкова обробка перед зимівлею. Я особисто знімаю листя з троянд, це марудна, страшна справа. Потім поділюся своїм придбанням. Такий Пилосос повітродувка. Насправді не пилосос, а для мене це листя всмоктувач, я би сказала. Листя зрізаю, воно все на землю падає, і з землі я підтягую такою штукою. Вона подрібнює це листя, і це листя можна викидати. Це є профілактичний засіб, бо вся зараза, яка на листі, не залишиться в ґрунті, не залишиться в моїй екосистемі, а піде геть. І далі по голих стеблах, по голих пагонах обробка піде знову ж таки вже нам знайомими препаратами. З чого почали, тим і завершуємо. Мідьвмісний біошок та 3D емульсія. Емульсія дається в останню чергу. Все на основі олій, в бакову суміш додається в самому кінці. Якщо хтось не готовий заморочуватись обрізанням, не зриванням, обрізанням листя, бо це по часу дуже затратний процес, тоді просто буде більший розхід препарату, бо обробляються не лише голі пагони, а і маса листя. Ось таке про обробки, що роблю, розповіла. Тут теж ніби не що 2 тижні застосовується хімія чи щотижня, але її досить багато. Навіть оті простіші препарати, несистемні, з сіркою, з міддю, це теж хімія. Як від них зовсім відмовитися, поки що не знаю. Якщо побачу, що сад не хворіє, троянди тримаються, то по чуть-чуть буду сходити навіть з цих препаратів. Думаю, важливо не панікувати щодо захворювань. Троянди досить міцні рослинки. Якщо вони стикаються з якоюсь проблемою цьогоріч, то на наступний рік випрацьовують механізм порятунку адаптації. Дякуватиму вам за перегляд. А на завершення покажу ось таку комашку. Я коли раніше бачила, ой-ой-ой, свіжий новий шкідничок, він з'їсть мою рослинку, листочки, квіточки. А насправді це наш помічник, личинка сонечка. Тож здорових нам садів і правильних рішень в підході до цього питання. Слава Україні!